Шановні вчителі, ті, хто вже має певний досвід роботи за нашими підручниками, ті, хто лише знайомиться з ними. Ми, автори підручника 3 класу, я Світлана Скворцова і
я Оксана Онопрієнко, і ми сьогодні презентуємо вам оновлене видання підручника для 3 класу. Наш підручник – це логічне продовження серії навчальних матеріалів, які вже неодноразово перемагали у конкурсах і довели свою ефективність. У ньому збережено все найкраще з попереднього видання, але є й зміни, які ми зробили з урахуванням ваших побажань.
У підручнику використано умовні позначки, які спрямовують навчальну діяльність дитини. Завдання вищого рівня складності мають позначку «Випробуй себе», а завдання з логічним навантаженням «Розгадай секрет». Крім того, з'явилася позначка у завданнях, які рекомендовані для парної роботи.
Підручник поділений на 4 розділи. Узагальнення, систематизація вивченого у другому класі, рівняння, ознайомлення з дробами, частинами цілого, нумерація чисел у межах тисячі, позатабличне множення і ділення. Також продовжуємо формувати в учнів і учениць навички табличного множення і ділення. Оскільки введення всіх таблиць множення і ділення відбулося в другому класі, у цьому розділі робимо акцент на їх дослідження. Відкриваємо ознаки подільності на 2, деякі випадки подільності на 3 і на 9, а також готуємо учнів і учениць до вивчення позатабличного множення і ділення, демонструємо їм прийоми послідовного множення. Цей розділ передбачає ознайомлення з таким важливим алгебраїчним поняттям, як рівняння. Діти вчаться розв'язувати рівняння різними способами, а також виконують роботу із складними завданнями, в яких права частина або один із компонентів – числовий вираз.
Вивчаючи матеріал другого розділу, учні і учениці вперше зустрічаються з іншим видом чисел – частинами, які одержують в результаті ділення цілого на рівні частини. Це дуже важливий етап, оскільки конкретне образне мислення учнів і учениць початкової школи і лише зародки логічного мислення не дозволяють їм сприймати дроби як абстракції. Тому цей матеріал максимально унаочнений. Крім того, у цьому розділі вводяться групи взаємопов'язаних величин, що є основою для розв'язування сюжетних математичних задач. Особливу увагу приділено задачам, які містять групи взаємопов'язаних величин. Причому на цьому етапі не ставиться за мету запам'ятати математичні структури і плани розв'язування задач. Поки що виконуємо всі ті дії, які складають загальне уміння розв'язувати задачі. Вивчаючи нумерацію чисел в межах тисячі, окрім усної письмової нумерації, поряд із випадками додавання і віднімання чисел на основі нумерації, розглядаються ще й випадки множення і ділення круглих чисел, оскільки ці прийоми обчислення засновані на знанні нумерації чисел. Додавання і віднімання чисел в межах тисячі поділено на два етапи: усні прийоми обчислення з круглими числами і письмовий прийом. Суть усних прийомів обчислення діти вже знають.
Залишилося лише перенести ці прийоми в нову навчальну ситуацію на круглі трицифрові числа. Особливу увагу приділяємо письмовому прийому обчислення, оскільки він вводиться вперше. Цей розділ дуже важливий ще й тому, що в ньому учні і учениці вперше знайомляться з типовими задачами, задачами на знаходження четвертого пропорційного. Причому в нашому підручнику реалізовано авторську методичну систему навчання розв'язування задач цього виду. Центральне місце розділу 4 займає позатабличне множення і ділення, яке є дуже важливим для подальшого вивчення математики. Несформованість цих навичок не дозволить учням і ученицям досягти успіху надалі під час вивчення письмового ділення в 4 класі, а також навички позатабличного множення і ділення застосовуються навіть під час зведення дробів до спільного знаменника і скорочення дробів у 6 класі. Особливістю нашого підручника є логіка формування обчислювальних навичок. Спочатку ми формуємо прийоми обчислення. За можливості ми знаходимо значення виразу різними способами, щоб кожна дитина обрала найзручніший для себе прийом обчислення і щоб діти знали різні способи дій. Крім того, ми навчаємо дітей виконувати множення і ділення раціонально, множити і ділити на 5, 50, 25, множити на 11, 101, на 9, 99. Також важливе місце в цьому розділі належить типовим задачам, задачам на подвійне зведення до одиниці і задачам на спільну роботу. Уміння розв'язувати ці задачі є базою для навчання в 4 класі, де математична структура цих типів задач буде ускладнена.
Родзинкою нашого підручника є те, що кожний розділ завершується навчальним проєктом. На нього відводиться окремий урок. Ми пропонуємо дітям чіткі орієнтири для організації проєкту, який дає змогу застосувати набутий математичний досвід діяльності. Також є рубрика «Перевіряємо свої досягнення», завдання якої можуть бути використані і для самооцінювання, і для підготовки до діагностувальної роботи. Нумерація чисел у межах тисячі подається поступово. Діти ознайомлюються з сотнями як лічильними одиницями, формують уявлення про трицифрові числа за допомогою роздавального матеріалу, переходять від роботи з моделями до запису чисел, дізнаються, як порівнювати числа, додавати та віднімати сотні. І процес набуття навичок читати і записувати числа відповідає психологічним закономірностям формування розумових дій. На попередньому уроку за допомогою моделювання трицифрових чисел відбулося ознайомлення учнів і учениць із читанням і позначенням записом трицифрових чисел. Розпочався етап формування матеріалізованої дії. На цьому уроку система завдань підручника передбачає перехід до наступного етапу – етапу голосного мовлення. Розгляньте, як розгортається навчальний зміст на наступному уроку. Звертаємо увагу, що підручник містить пам'ятки з алгоритмом виконання дій, які дають змогу сформувати у дітей міцну обчислювальну навичку. Щоб допомогти дітям застосувати спосіб дії, вказуючи на основне, у завданнях зроблено кольорові виділення.
У підручнику учням і ученицям підказки пропонуються не лише у вигляді кольорових виділень, а й у вигляді схем. Більшість уроків є комбінованими. Поряд з основним змістом пропонуються ще й задачі. Це забезпечує розтягнення у часі процесу формування вмінь розв'язувати задачі. Більшість уроків будується за принципом актуалізація опорних знань і способів дії, дослідження нового поняття чи способу дії, закріплення знань і безперервне повторення. Завдяки цьому учні розуміють зв'язки між темами та вчаться застосовувати знання на практиці. Наша головна мета – зробити так, щоб кожна дитина досягла успіху в навчанні математики. Для цього ми використовуємо логічну систему подання матеріалу, підказки та пояснення, поступове ускладнення завдань, моделювання ситуацій. Ця мета досягається завдяки використанню методики перекидання містка від відомого до невідомого, шляхом подання в підручнику всіляких допомог, пам'яток, схем, кольорових позначень тощо. І головне, особливою методикою навчання. Ми розуміємо, що сьогодні діти виростають у світі технологій, тому підручник адаптований до сучасних реалій. Він підходить для навчання як у класі, так і дистанційно. Електронний додаток до підручника може використовуватися як за наявності, так і за відсутності інтернет-з'єднання. Під час організації дистанційного або змішаного навчання вчитель може не лише демонструвати учням і ученицям сторінки підручника, а й оживити його завдання, запропонувавши дітям виконати інтерактивні вправи. Методичні підходи, використані у підручнику, обговорені з учителями-практиками. Ми врахували їхні поради, щоб зробити навчальний процес максимально зручним. Ми розуміємо, що всі ці роки поряд із нами йдуть ті, хто сприйняли наші ідеї, упроваджують їх у практику навчання і багато працюють над своїм професійним розвитком. І все це варто того, щоб ваші вихованці демонстрували високі результати у навчанні.
Підручник математики Скворцової Онопрієнко ми вже використовуємо в нашій школі більше 7 років, ще до впровадження НУШ. І наші вчителі дуже задоволені цим підручником, тому що там дуже доступно подається дітям матеріал, подаються різні способи обчислення, що дуже зручно застосовувати потім у старшій школі. Задоволені і діти, тому що вони з інтересом приступають до виконання завдань, і вони з захопленням ходять на уроки математики. Ну і, звичайно, задоволені батьки, тому що вони бачать гарні результати своїх дітей. Ну а в середній школі дітям дуже легко потім розв'язувати ті задачі, ті приклади, знайомитися з ступенями, тому що у них є хороша база з початкової школи.